Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами створимо ось таку чудову заколочку з трояндочками на зажимі, виконану з іранського фоамірану.
Давайте розпочнемо.
Давайте спочатку ми візьмемо, в мене іранський, це фоаміран двох відтінків, трьох. Темно-зелений іранський, ось такий на листочки в мене йшов, зелений іранський і білий, чисто білий. Спочатку з трояндочки ми будемо робити з білого фоамірана. Значить, як завжди, ми з вами наріжемо відрізочки. Відрізочки в нас будуть слідуючі: три сантиметри і три з половиною сантиметри. Ось такі відрізочки ми відкладемо і відріжемо. Кількість, значить, саме пелюсточок, яких треба необхідно, з'явиться зараз на, з'явиться у вас на екрані, ви подивитесь і по заданій кількості наріжете, значить, оцих пелюсточок. Як це саме робиться, я показую. Спочатку відкладаю ось так лінії, потім відрізаю такі відрізочки. Ось так. три, три з половиною сантиметра, буде два розміри. Потім з цих відрізочків ми зробимо слідуюче. Складемо ось так і наріжемо таких квадратиків. Я надіюсь, що це зрозуміло. Таким чином. Точно так само зробимо з більшими квадратиками. Після того, як у нас буде нарізана задана кількість квадратиків, ми з вами зріжемо краєчки на меншому і на більшому розмірі. Так, коли ми з вами нарізали п'ятнадцять ось таких пелюсточок, сім більшеньких пелюсточок, нам треба їх обробити. Обробляти будемо слідуючим чином. Ставимо прасочку на двійку, приложуємо до праски, складаємо гармошку, прокручуємо вверх, взагалі всю, по всій площині пелюстки, і прокручуємо, розтягуємо і згортаємо, значить, краєчок в другу сторону. В принципі, нічого нового тут немає. Точно так само робимо і з більшими. Прикладаємо, Гармошка. Прокрутили по всій площині, розтягнули і загорнули край. Ось така в нас буде обробочка. Переходимо до зборочки. Беремо фольги відрізочок, невеличкий в мене відрізочок, десять на дев'ять десь приблизно. Скручуємо його в таку, в таку капелючку. Ось капелька в нас готова. Беремо шилку або зубочистку і посадимо нашу трояндочку на дротик. Дротик любий беремо шість нуль шість міліметрів приблизно. На віночок нам треба буде їх вмотувати в вінок. Я в мене тоненька проволочка, тому я її зложила вдвоє. Ось добре пронизала, значить, цю заготовочку, налила туди багато клею і зажимаю ось тут, щоб наша проволочка міцно трималася у фользі. І переходимо до зборочки. Беремо менші пелюсточки і починаємо. Наносимо клей на фольгу і вложуємо ось цю фольгу в нижню частинку пелюсточки. А зверху просто обтягуємо ось так і закриваємо. Знизу теж підклеюємо. Так. Другу пелюстку наносимо клей навпроти і робимо аналогічно. Кладемо, обкручуємо і все підклеюємо знизу. Так, є. Далі будемо складати на половину попередній вперед. Тільки поки складаємо бутон, на клей наносимо доволі ще високо, тому що нам треба сформувати гарного щільненького бутончика. Місце, де наносимо клеєм, завжди прожимаємо пальцями, щоб потім не було так, що в цьому місці пелюстка не підклеїлась і залишились такі негарні місця з клеєм. Тому наносимо клей, ложимо пелюсточку і прожимаємо місце ось так обов'язково пальчиками. Все прожимаємо.
Коли ми з вами наклеїмо п'ять-шість пелюсточок меншого розміру, підклеїмо ось так краї для віночка, нам треба буде бутончик. Тому п'ять-шість пелюсточок меншого розміру підклеюємо підклеючку, і бутончик у нас вже готовий. А лише ми продовжуємо далі. Наносимо клей і продовжуємо клеїти, тому що нам треба більша квіточка. На половину попередньої і вперед я буду наклеювати до закінчення меншого розміру пелюсток. Ось так. Клей я вже наношу трішки нижче, якщо ви замітили, для того, щоб вже почала наша трояндочка трішечки розкриватися. Так. Всі пелюсточки другого розміру, першого розміру я наклеїла, і у нас вийде ось така приблизно троянда. Тут ще менше пелюсток. Ось, це другий розмір. Якщо нам трояндочка в даному випадку мені треба ще більше, тому я приклею ще оцих сім пелюсточок більшого розміру. Але якщо треба зрізати спочатку ось так в них сам кінчик, краєчок цих пелюсточок, щоб вони краще лягли на нашій трояндочці. Так, і я продовжую. Другий розмір ми підклеїмо так само підклейку, у нас буде другий розмір трояндочок. А я ж роблю самі, саму більшу трояндочку, показую вам. І зроблю сама. Ось краєчок обрізали. І ось так до дротика наносимо клей. Ось так до дротика ближче, щоб наша трояндочка стала більш плоскішою. Наносимо клей і кріпимо наші пелюсточки на половину попередньої і вперед. Ось така трояндочка. Так. І остання моя пелюсточка. Я її приклеюю і переходимо до підклеючки. Так, є наші трояндочки. Ось таким способом ми створимо троянди. Зараз я вам покажу, як зробити підклейку. Але перед тим, як робити підклейку, ми підмотаємо наш, наше стебло тейп-стрічкою. Отак положимо сюди. Я спочатку промотую трішки далі від стебла, кріплю, а потім беру і підтягую доверху, тоді замотую все стебло. Так. Потім ми беремо з вами фоаміран зеленого кольору, відрізаємо квадратик відповідно розміру нашої трояндочки. Чим більше, чим більше у нас трояндочка, тим більше розмір нашої підклейки. Складаємо її ось так на чотири слоя і, як завжди, зрізаємо краєчки, приложуємо до праски. До праски приложили. Праска мене вже охолола, тому я розтру в пальцях нашу підклеєчку.
І трояндочка буде готова. І підколюю ось сюди вниз. Робимо отвір і підклеїмо до нашої трояндочки саме підклейку. Ось так. Я надіюсь, що було зрозуміло. Нічого тут нового такого не було, але ось така трояндочка в нас з вами получилася. Ось. І зараз ми переходимо до слідуючих наших, значить, деталей. Листочки. На листочках зупинятися не буду. Листочки нарізаємо різної форми, різної величини. Це дуже просто, вже багато майстер-класів є. Хто ще не робив, подивіться раніше. Значить, вирізається листочок, відбивала на універсальному молді, потім брала ось так, згинала, його розтягувала і сюди на краєчок вклеювалася тоненька проволочка. Ось так на краєчок сюди наносилася секундний клей і вклеювалась проволочка. Потім стебло замотувалось тейп-стрічкою. Я думаю, на цьому зупинятися.
Виготовлення дрібненьких потрібно.
Квітів використовувала ось такий дирокол. Я просто брала білий такий самий фоаміран і відбивала, нарізала ось такі дрібненькі квіточки. Тут все дуже просто. Ось відбиваємо квіточку на один, на одну квіточку. Я надівала по два такі дві заготовочки, тому деякі по одній, на деякі по дві, тому покажу з двох. З двох. Ось дві. Потім слідуючи беремо коврик. Я прям зубочисточкою віджимала, ось прикладаю до праски. Добре розігріваю нашу цю заготовочку, ложу до праски і ось так прожимаю зубочисткою, і виходить ось така квіточка. Ось. Таку квіточку можна посадити на дротик на тичинку як одну, так і дві. Я на деколи в одненьку клала, деколи клеїла, деколи дві. Дивлячись тут, як вам більше подобається. Ось так. Квіточки в мене є. І ми переходимо до зборки. За основку я брала ось таку тичинку. Можна взяти іншу тичинку, але я брала звичайну білу тичинку. Брала дротик.
Тоненький, у мене десь тут нуль цілих п'ять десятих міліметра. Я його з краєчкою згинала для більшої площини, щоб нанести клей. Сюди наносила клей і ложила ось мою цю тичиночку. Так, ось так. Потім тейп-стрічка. І оце місце прокручуємо, значить, і прожимаємо, прокручуємо нашу заготовочку з цією тичиночкою такою. Потім для зборочки нам треба секундний клей. Пронизуємо ось тут отвір, вставляємо нашу тичиночку. Потім беремо секундний клей, намазуємо ось тут вершечок, підтягуємо нашу заготовочку доверху і ще раз намазуємо. Якщо одна квіточка, то залишаємо, а якщо дві, то намазуємо ще раз клей і протягуємо другу заготовочку. Ось. І з'єднуємо. Ось така квіточка у нас вийде з вами. У мене на деяких по одній, на деяких по дві квіточки. І переходимо до, саме до зборочки. Скріплюю гілочку, застібаю заколочку, наношу на краєчок клей і прикріплюю нашу цю гілочку. Так.
Далі будемо закріплювати слідуючим чином. Будемо кріпити листочки. Листочки будемо кріпити саме до цієї проволочки, отак будемо прижимати і закріплювати тим самим нашу оцю, наш дротик, щоб він потім не відвалився нам від самої основки, бо секундні клеї, вони теж, я б сказала, не всі такі надійні, тому треба постійно все дуже добре фіксувати. Наклеїли листочки, зараз ми скріпимо наших оцих дві квіточки. Ось таким чином. Я їх дві беру. Беру тейп стрічку, капну сюди клей між ними і закріплю ці дві квіточки разом. Ось так, щоб було зручніше їх прикріпити до основки. Місце з'єднання я дротики обріжу і будемо кріпити сюди. Значить, опять все добре промазую клеєм. Так, ложу мою заготовочку і деякий час тримаю для того, щоб все закріпилося. Це дуже важливо. Ось так. Листочок опять закріпляю все. Ще мені хотілося би сюди всередину дати пару дрібненьких квіточок, тому я ці проволочки між собою ось так добре перекручу, обріжу зайве і вклею сюди ось так ще дрібненькі такі квіточки ці. Спочатку промазую низ, закінчується клей, тому не зовсім зручно.
Так, приклеюємо. Є. Ось так вище ще я вклею ось такі зелененькі мої тичиночки. Так, прижимаю і місце з'єднання тримаю. Так, зараз скрізь по кругу, вже якби наклеїла, наносимо ось клей і просто наклеїмо листочки. Ось так. Листочки наклеювати я буду ось так по всьому кругу. Тобто ось так я буду наклеювати по всій площині листочки. Ложу на це місце мій дротик з оцими тичинками і квіточкою. Прижимаю. Обов'язково це місце я прикріплю або секундним, або вже як я зараз ось клеєм вже таким гарячим пістолетом, але закріпити це місце обов'язково треба. Так, ось я промазала все, воно закріпилось між собою і між листочками. І що я роблю далі? Далі в мене основна квітка, основна саме більш, я її ось так клею. Така чудова заколочка у нас вийде. Клей наношу так дуже добре. Квіточку сажу, не спішу приймати швидко руки, тримаю, для того, щоб все гарненько там підклеїлось, листочки, все склеїлось і було все міцно трималось на нашій основі. Для цього треба деякий час не спішити, потримати. У мене клеєвий пістолет дуже добре розігріває клей, тому він так швидко в мене не захолоджується. І треба деякий час тримати. Ось так приблизно. Всі ниточки, все ми з вами, звісно, поприбираємо, щоб у нас і одна, і друга, і зовнішня, і внутрішня сторона нашого була, нашого виробу була акуратненька. Якщо щось, якісь недоліки, треба обов'язково підклеїти. Ось потримали, ось така заколочка у нас з вами вийшла. Така внутрішня сторона. Ось. Надіюсь, що вам видно. І така заколка. Ось.
Надіюсь, що вам це відео було корисне і цікаве. Попереду нас чекає ось таке виготовлення ось такого чудового віночка. Тому слідкуйте за моїми подальшими майстер-класами і кому цікаво, в слідуючому майстер-класі ми зробимо такий чудовий вінок. <clears throat> До зустрічі!